День шостий, і нарешті в мене є план. Сьогодні вивчаємо стіли і sombrero flick. По ходу вивчаємо щось ще нове. Перевіряємо те, що я вже вмію. Ну, невеличкий прогрес вже є, тому рухаємось далі.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top. Time for a girl on top. Time for a girl on top. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time.
Та! 6. Фух. Ну, 20 хвилин на повторювання цього результату тесту. І можна вважати, що цей foot stall зараховано. Тепер давайте повернемось до сомбреро. І так само біля ворот, щоб м'яч далеко не уходив. Походу, тут логіка цього трюка, щоб коли підкидуєш м'яч, корпус нахилити назад. Але після підкидування його треба одразу назад, корпус потягнути, щоб перекинути м'яч через себе. Ще чуть-чуть. Думаю, що можна вважати, що сомбреро флік зроблено. Ну, і залишається 10 секунд. Тому на сьогодні хватить. І зустрінемось завтра. Ну що, день сьомий. І я думаю, що можна вже починати вчити якісь комбінації. Але спочатку перевірка.
Добре, щось сьогодні воно тяжче йде. Але як пише Джош Кауфман в книзі 20 годин і буде вивчений любий навичок, нейронні зв'язки вже формуються, і воно може прийти трошечки пізніше. Ще цікавий flick up був, коли відтягуєш м'яч назад і підкидуєш його. Тому думаю, що можна попробувати цей. Ну добре, з цими flick up ами можна ще трошечки почекати. А зараз хотілося б вивчити фінт rake, якщо не помиляюсь. Як він виконується? Тот же самий stall, до речі, я в попередніх відео десь там казав неправильно. Підкидується м'яч і ловиться з тієї сторони і витягується так само, тримаючи м'яч на ногі. Тому будемо проходити саме це. Це взагалі реально зробити цей трюк? Маленький непомітний прогрес вже є, що його навіть не можна побачити. Так, давайте встанемо поближче. І десь тут. Прям дуже прикольний трюк і прям дуже тяжкий в освоєнні.
Так, залишається 7 хвилин. Я вас трошечки сюди переставлю, щоб засвіта не було. Добре, пройшло 45 хвилин. Десь хвилин 40 на освоєння цього трюка і не освоєння його. Але ризики були. І погане тренування це не можна назвати. Погане тренування — це те, на яке не прийшов. Тому тренуватися, тренуватися, ще раз тренуватися. І все буде виходити.